Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» та наше нове надходження. Це Volkswagen ROUTAN дві тисячі тринадцятий рік на три і шість бензиновому двигуні в крутому чорному кольорі, в гарному технічному і візуальному стані на зарядженій комплектації. Перше у нас автодотягування дверей. Серед нас зустрічає шкіряний салон, два місця другого ряду і три місця позаду. Йдемо далі. Безключовий доступ. Тут у нас передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, датчики сліпих зон є, електропривід передніх сидінь з пам'яттю положення, датчики світла та дощу, мультимедійне шкіряне кермо, круїз-контроль. Пробігу у нас сто п'ять тисяч, на приборці ні однієї помилочки не горить. Є, звичайно ж, у нас на автоматі. Штатна мультимедіа, камера заднього руху є, клімат-контроль, підігрів сидінь. Все це присутньо. По стану просто ідеальний автомобіль. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Придбати ти її можеш як в кредит, так і лізинг, так і за готівку. Можлива будь-яка перевірка автомобіля на С Т О, можливий обмін, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.